Разом з новорічними святами і прикрашанням ялинки щорічно з'являється повідомлення про пожежі. Найчастіша причина – несправність гірлянди. Тож як вберегти свою родину та оселю від такої біди? Запитали у провідного інспектора Прилуцького відділу ДСНС Євгена Мусієнка. Як розповідає рятувальник, штучна ялинка має більшу схильність до займання. Проте живе дерево несе менше ризиків лише спочатку, доки воно вологе та стійке. За кілька днів у теплій оселі ялинка висихає і також несе небезпеку. Прикрашати ялинку можна лише сертифікованими гірляндами. Також необхідно звертати увагу на цілісність новорічних вогнів. Якщо вона має пошкодження чи надриви, таку гірлянду використовувати не можна. Під час роботи варто звернути увагу на те, як вона мерехтить. Якщо гірлянда почне дивно блимати, то це може свідчити про коротке замкнення.
Ні в якому разі ми не користуємося біля саме новорічної ялинки якимись джерелами відкритими вогню. Це бенгальські вогні, також можуть бути свічки, тому що також часто бувають випадки, коли люди залишають свічки біля ялинок, і саме з ялинки починається пожежа в приміщенні. Не залишаємо, звичайно ж, самих дітей, і особливо, коли включена новорічна ялинка, краще, як ви покидаєте будівлю, завжди вимикати всі електроприбори.
Також Євген Мусієнко нагадує, в Україні діє заборона на використання піротехнічних виробів.
Але ж можуть бути такі випадки, що люди їх десь дістануть, то знайте, що за це передбачена адміністративна і, мабуть, кримінальна відповідальність зараз. І це може призвести також до якоїсь надзвичайної ситуації, тобто саме до пожежі, то ні в якому разі ми їх не використовуємо. Особливо зараз, в теперішній час, коли в Україні відбувається повномасштабна війна.